Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом січеників з курячої печінки. До початку 400-450 г курячої печінки промиваю під проточною водою та зачищаю. Далі паперовим рушником нам необхідно забрати зайву вологу. Але поки розповідаю вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Далі печінку потрібно нарізати невеличким кубиком. Чим дрібніше, тим краще буде триматися купи наш січеник, наша котлета. Цю печінку складаю в окрему миску, також одну невеличку морквину потрібно почистити та потерти на невеличкій, тобто на дрібній терці, і невеличку цибулину також почистити та порізати дрібним кубиком. На пательню наливаю невелику кількість олії та підсмажую цибулю до золотавого кольору, ось такого. Як тільки цибуля почне підзолотавлюватися, додаємо сюди моркву і постійно помішуючи підсмажимо до тих пір, поки морква не стане м'якою. Смаження вогонь робимо трішечки менший, ніж середній, і коли наші овочі готові, додаємо їх одразу до печінки, ту, яку ми нарізали дрібно. Одразу все змішуємо для того, щоб опустити температуру нашої засмажки, і додаємо сюди одне яйце. Якщо не змішати, тоді яйце під час того, як будете додавати, може згорнутися. Додаємо добру жменю зелені, у мене кріп та петрушка заморожені, проте можна також і свіжі. 2 ложки додаємо жирних вершків, а також 2 ложки з чубком. Додаємо пшеничного борошна та все перемішуємо до однорідності. Того, як все змішали, залишаємо на 5-7 хвилин для того, щоб розвився глютен. Далі на чисту пательню наливаємо рослинну олію, вмикаємо середній вогонь та чекаємо, поки олія добре розігріється. Далі за допомогою ложки формуємо невеличкі котлетки, ось такі січеники, викладаючи їх на гарячу вже сковорідку, тобто ви бачите, що вже починає підсмажуватися. Робимо невеличку відстань один між одним, для того, щоб було зручніше їх перегортати і вони не склеїлися під час смаження. Смажимо січеники приблизно 5-7 хвилин з одного боку. Далі за допомогою лопатки чи палети перегортаємо їх на другий бік обережними рухами, щоб не нарушити їхню цілісність. Та підсмажуємо ще 5-7 хвилин з іншого боку. А далі готові січеники викладаємо на тарілку, яку вистелила попередньо паперовим рушником, для того, щоб він всотав в себе зайвий жир, який залишається після смаження. Смажимо всі січеники. Ідеально смакують з картопляним пюре. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!